Всіх вітаю! Я сьогодні до вас знову із текстилем. Вчора отримала посилочку, забрала вірніше. І будемо з вами зараз переглядати, довго говорити не буду. Розпочну ось з такої чудової, чудова така річ. Що це, я не знаю. Ну, так я думаю, що це покривало. Я так думаю, дивлячись і по розмірах, і по зовнішньому вигляду. Я буду зараз вам озвучу все, потім буду розвертати і показувати усе. Можливо, це фіранка, але я думаю, що це покривало, і тут хтось застрочив і використовував як фіранку. Хоча вона в дуже гарному стані, практично як нова. От, але, судячи по цьому, що тут, ось бачите, обшито таким мереживом і загнуте тут, я думаю, що це хтось просто використовував як фіранку, але насправді це покривало. Розміри цієї речі 2,10 на 2,80. Ось така велика річ, майже 3 метри в одну сторону і 2,10 в іншу. Таке покривало або фіранка іде під номером 24, 500 гривень ціна. І давайте будемо дивитися. Ось такий, бачите, просто така ніби органза або тюль. Вона така щільненька, у щільненьку-щільненьку таку дірочку. І є такі якісь щільніші крапочки по основному фоні. Ну, ось тут же ж, бачите, де я показувала, тут загнуте якби під фіраночку. Але насправді тут з двох сторін ось такий краєчок, просто як полотно суцільне, ткане або плетене, як воно робиться. От. А посередині, ой, із протилежного також. Тобто, якщо це фіранка, то внизу і вгорі, ось з цієї сторони, бачите, також мережка нашита, мереживо. Так. А з цієї сторони ось так. І з протилежної, не знаю, як сказати, збоку. З двох сторін, вірніше, з трьох сторін отаке мереживо пришите. І з однієї сторони просто нічого. Просто отак. Так, тепер треба розвернути, я хочу показати вам середину. Ну, воно дуже ж велике, розумієте?
І по цій тканині або по цьому фону ось такі, бачите, вставки зроблені в техніці рішельє з натуральної тканини. Це натуральна тканина. Ось така вставка. Є тут іще така більша. Ось, бачите? І ось тут така вставочка. Воно ніби ромбом таким іде величезним. Ну, і також ось такі, ось так вставлено. Це посередині. Такий ніби ромб зроблений із вставочки із тканини в техніці рішельє. Насправді воно дуже гарне. От, ну, немає такої можливості, щоб я вам розвісила десь і показала повністю його все. От така цікава річ. Можна використовувати як і покривало. До речі, це буде також дуже гарно. Ну, я чомусь думаю, що це скоріше йде як покривало. А можливо, і на велике вікно така фіранка. Ну, в общем, показала, складати не буду, бо це вже я потім встану і складу його сама, тому що, ну, незручно. Так, далі маю, постараюсь так відсунути. Далі маю ось таку скатертину чайну. Розумієте, вона ніби як хусточка. Вона бавовняна. Натуральна бавовна, ніби як хусточка, але трішки така вона щільніша. То я думаю, що, можливо, це скоріше всього скатертина. Така чайна скатертина на кожен день, на стіл. І гарно переться, і гарно, ну, натуральна тканинка, і практична в використанні. Розміри зараз озвучу, хоча мені трішки здається, що вона 67 з однієї сторони, що вона не зовсім квадратна. 67, да, на 67. Квадратна вона. Так, під номером 23, 80 гривень, така чудова скатертиночка. Ну, або хустиночка, це вже на ваш. Ну, я думаю, скоріше це скатертинка, бо вона така щільненька, ну, як на голову. Думаю, що це скатертинка. Далі є в мене ось така наволочка. Наволочка сама по собі велика, але подушка тут вставляється меншенька, ось тут застрочено.
На розмір подушки. Серединка така, бачите, вона не зовсім біла, оця серединка. Ну, не білосніжна, вона трішки таким якимсь кремового кольору вона. Оця серединка. І от такі по ній квіти помальовані. А краєчок, бачите, блакитний. Зараз я вам озвучу розміри, потім подивимося із іншої сторони. 74 розмір на 45. Такий розмір подушечки сюди вставляється. Ось дивіться, тут вона на запах. З цієї сторони вона блакитного кольору, ось так на запах. Бачите? Зразу скажу, не прасувала, не прала. Ви все будете прати самі. Деякі недоліки бачила такі, то буду озвучувати. Де не побачила, то не побачила. Так. Така наволочка йде під номером 22, 100 гривень така наволочка. Тканина натуральна, приємна така. Далі ось хочу показати вам такі дві заготовки. Вони абсолютно нові. Це заготовки на фіранки. Ну, вони одного розміру, я вам одну і виміряю. Ось дивіться, вони не зарублені. Вони не зарублені. Тобто, можливо, це йшли заготовки якимсь чином вони попали в стоковий товар, не знаю. Вони не зарублені. Можливо, це для того, щоб ми могли собі скоректувати розміри, які нам підходять. Але вона новесенька. Новесенькі ці заготовки. Зверніть увагу, тут такі рюшики ось двойні, бачите, і коричневе, і біле тут. І от такими вони полуничками і ягідками, вишеньками. Ось такі вони. Ну, це, можливо, для дівчаток, хто шиє. Та й хто й не шиє, то підробити можна. Зробити собі <clears throat> відповідні розміри. 78 з однієї сторони такі розміри. Так, і <clears throat> метр 24 з іншої сторони. Тобто так, метр 24, а так 78, я казала, чи стільки. Ось дивіться, які. Воно новесеньке, не використовувалося, лише його такі заготовки дві. Тобто можна зробити дві фіраночки. Або на кухонне вікно, ну, дивлячись по тому, що тут ягідки, то, скоріше всього, це на кухонне вікно. І такі дві новесенькі заготовочки будуть коштувати 280 гривень за дві.
І йдуть вони під номером 21. Тут така оця органза, вона така, бачите, щільненька і така приємна на дотик, ніби тут є іще й така проста нитка, натуральна. Таке відчуття. Так, також відкладаємо. <clears throat> Далі маю ось таку чайну скатертину новорічну. Бачите, вона скатертина новесенька, в користуванні вона не була. Тут по ній це все вишивка новорічна, дуже акуратна вишивка, дуже акуратна. Тут якісь Діди Морози, санчата, подарунки. Ось така, такого кремового кольору вона, новесенька скатертина. Розміри 78, ну, мабуть, так само на 78. Да, на 78. Бачите, яка тут структура тканини, така об'ємненька. І тут по краях, ось бачите, так, також якби ніби канвою зроблено. Ну, тут є якісь ярлички. Видно, що вона нова. Не буду читати, бо не прочитаю. Видно, що, <coughs> вибачте, вона новенька. Під номером 20, 160 гривень. Отака красуня до свята. Так, і ще одна красуня, також новесенька. Ось така скатертина новорічна, це поліестер. Такими вона оленятами, ось бачите, вишиті клаптикова вишивка і вишивка золотистою ниткою, таке оленятко. На кожному з чотирьох куточків такі олені і ось така ялиночка. Така, знаєте, не яскрава, не кричуща така скатертина, але дуже нарядна. Зроблена якісно. 86 на 86 такі її розміри. Іде вона під номером 19 і коштує 150 гривень. Ось така скатертина нарядна на будь-який стіл, навіть на круглий, на квадратний. Дуже гарно виглядатиме, дивлячись, в кого який декор. Так, <clears throat> ось іще в мене є одна така річ. Я зараз вам її покажу, ми вам разом з вами виміряємо. Що це, я не знаю. Можливо, це скатертина на вузький стіл.
Зараз, мабуть, виміряємо розміри, а потім розкладу її, бо це так кінці з кінцями не зведу. Значить, метр 10 вона по ширині, <clears throat> ця скатертинка. І 57, і 2 метри, і 28, 2,30 десь вона по довжині. Ну так, да, це можливо на якийсь вузький стіл. Іде вона під номером 18 і коштує 250 гривень. А тепер дивимося. Дивимося на цю річ. Ось зверніть увагу, як вся тканинка, вона вишита, вишита, вишита такими квітами. Вся тканинка. З двох протилежних сторін вона обрублена оверлоком. І ось з двох країв отаке в неї мереживо. Ну, воно суцільне. Отака вишивка в техніці рішельє. Ну, звичайно, це машинна вишивка, але ж дуже гарна така річ. Не знаю, для чого можна її використати, але якщо навіть і за призначенням, якщо в когось є такий стіл довгий, можливо, вона стелиться, знаєте, під низ якась щільна скатертина стелиться, а потім отака наверх стелиться. Ну, от як, наприклад, в мене великий цей стіл, то можна було б використовувати її. Хоча в мене стіл цей <laughs> не за призначенням використовується останнім часом. Так, номер 18, 250 гривень. Ще одна в мене є красуня. Новорічна скатертина, кругла. Чому новорічна? Ну, тому що я так думаю, що вона новорічна, тому що це ніби червоне листя пуансетії. Але є тут якісь ягідки. Можливо, вона більш підходить до осінньої тематики. Ну, але ж не знаю. Мені здається, що це новорічна. Тому що всі кольори тут переважають такі, знаєте, зелене з червоним і з білим, як новорічні. Ось така ця скатертина, вона дуже гарна, дивіться. Мені здається, що вона нова. Ну, можливо, так і, може, там і користувалися раз чи двічі. Але така тканинка натуральна. Але не видно тут ніяких слідів. Зараз я вам виміряю, яка вона в діаметрі. В діаметрі вона метр 30, невеличка. Ну, таку скатертину, я думаю, можна і на квадратний стіл стелить, якщо під низ якась, наприклад, біла скатерка стелиться, така нарядна, і потім зверху отака кругла, щоб був контраст. Бачите, червоне, зелене, і ну, то це виглядає дуже гарно. Так, а де ж я А де ж я причепила ярличок? А ось ярличок. Така скатертина йде під номером 17, 250 гривень вона коштує. Ой, трішки незручно. Ще вам хочу показати ось таку гарну річ. Я не знаю, що це таке. Можливо, це покривало на якийсь невеличкий такий, ну, на щось невеличке таке. Можливо, це скатертина. Таке також може бути. Не знаю, що це, але зроблено воно в техніці печворк. Тут і машинна робота, і також ручна робота використана. Тобто сама основа вона зшита, бачите, як машинною <clears throat> строчкою. А оце вже десь стібочки роблені, або десь якийсь декор, то тут уже вручну робилося. Ось такий якийсь ніби лапкою такою, або гілочка якась. Тут ручною, ну тут ручна ось, і тут ось ручна, бачите? І так ось тут є на деяких елементах ручне шиття. От. Тому так. Розміри цієї, ну, я буду казати, скатертина. Можливо, це чайна скатертина, можливо, ну, хто на що використає. Можливо, хтось на крісло. Ну, на ваш розсуд. 86. Ну, так, як бачите, по розмірах, то ніби як чайна скатертина. Наприклад, у мене ранер зроблений у техніці Рішельє, ой, в техніці печворк, він просто лежить на дивані, отак, там де сідать. І воно дуже гарно виглядає, хоча зроблений він такий <clears throat> гострячками з двох сторін. Тут на 77. От. Так що, ну, хто куди примінить. У мене він там дуже гарно вписався, і я там його приміняю. Така річ під номером 16, 180 гривень. Абсолютно нова, мені здається, вона не була в користуванні, така річ. Так, далі маю таку скатертиночку чайну.
Ось така, бачите, вона сама тоненька, вона не товста. Але такий принт, як ніби гобелен. Таке відчуття. Нічого тут такого премудрого немає. Не знаю, хто виробник. Нічого такого премудрого немає. Тут просто такий филястий край, вишитий він ніби оверлоком, так обшитий. І така просто, просто симпатична така скатертинка. 85 на 85 під номером 15, 80 гривень така скатертинка. Так, ну і ще покажу вам одну річ. І, мабуть, на цьому ми будемо за пару речей покажу. Мабуть, на цьому ми будемо завершувати це відео. Потім пізніше ще ми з вами зустрінемось, бо як так багато, ви не встигаєте переглядати. Ось така футболка. Жіноча футболка. Розмір тут доволі таки <clears throat> величенький. Тут написано 48-50 розмір. Бачите, як тут гарно зроблено, акуратно, щоб не розтягувалося тут на шийці, підшита тканинка. От. Ну, не знаю, хто виробник, який бренд. Але я вам скажу, що футболка доволі в такому стані практично як новий. Як новий стан. Знаєте, буває ж, ну, відчувається на дотик. Так, під руками в грудях вона 58 сантиметрів. Довжину зараз виміряємо. Довжина 70 сантиметрів. Ну, рукавчик широченький, відповідно розміру. 19 чи 20 сантиметрів, ну так, можливо, я не зовсім рівно виміряла. Ось таким рожевим фламінго із лівої сторони. Під номером 13, 80 гривень така футболка. Так, і ну, і покажу ще, мабуть, одну футболку чи дві. Ось іще така біла футболка. Тут трикотаж такий щільніший на рожевій. А тут він такий м'ягесенький, такий приємний на дотик, я вам не можу передати. М'ягесенький, м'ягесенький. Ну, також я б не сказала, що вона носилася.
Єдине, що, можливо, знаєте, перекидались ними, та є якийсь такий, можливо, легенький забруднена. От. Але щоб вона носилася, я не бачу. Тут ніде ні під руками нічого такого не видно, що її одягали. От, не видно тут. Дісней. Ну, тут з якимсь звірятком. Вона, дивіться, вона така спереду коротша, ну, рівненька, а ззаду ж роблять ото так ніби півколом. Так вона зроблена. Ну, розміри у грудях 48 сантиметрів. Ну, трикотаж такий м'ягесенький і хоча доволі таки тут зроблено акуратно, знаєте, доволі акуратно. Довжину зараз виміряю цієї футболочки. Я виміряю довжину по передньому 60 см спереду, ну а ззаду, відповідно, там сантиметрів на 7 довша. Така футболочка <clears throat> під номером 12, 80 гривень іде. Так, ну і ще одна футболочка. Також якість подобається мені. Тут, бачите, рукавчата просто спускні, але не, ну, не рукав, а просто такий рукав спускний. От, це також якийсь бренд, не знаю, що за бренд. Тут на грудях вишивочка, ну тут трішки ось брудненьке. На грудях, не знаю, це наче ніби не такий бруд, що як заляпалися, такий десь випадково він тут взявся. Тут така вишивка клаптикова, <clears throat> ну і вишита нитками, відповідно. Вона такого блідо-рожевого кольору, ця футболочка. Зараз скажу вам, під рукавами 55 чи 56, ну, в грудях. І довжина, вона не розтягнута, акуратненька така. І довжина 60 сантиметрів. Отака футболочка рожева. Ну, звичайно, я не прасувала, нічого не прала, нічого не готувала. От як є, так і є. Під номером 11, 80 гривень така футболочка. <clears throat> Ну, ось на цьому все поки що. Частину товару я вам показала, <clears throat> частину товару трішки пізніше покажу. От. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, міцного здоров'я. Ну і до зустрічі. Всіх обняла.